Я подивився, що в анонсах в середу у вас буде молитва за хрещення Духом Святим. І це мене дещо підбадьорило сьогодні трошки поговорити про роботу або про керівництво Святого Духа в нашому з вами житті. Є один текст, який ми дуже добре знаємо. Він говорить так, Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, усій Юдеї та Самарії, та аж до останнього краю землі». Якщо ми почнемо говорити із кінця вірша, коли ми станемо свідками Божими в Єрусалимі, в Самарії і аж до останнього краю землі. І Біблія дуже чітко означує, що ми станемо свідками тоді, коли приймемо силу, коли Дух Святий злине на нас. Якщо хтось асоціює Духа Святого із просто силою, ви помиляєтесь. Дух Святий є Бог. І нам потрібно навчитися вибудовувати взаємини з Святим Духом. Це не просто сила, ні, це неправда. Дух Святий є Бог. Дух Святий був від самого народження Ісуса Христа і супроводжував Його аж до Воскресіння і Воскресіння і підніс Його на небеса. І ось коли Ісус підносився на небеса, Він почав говорити для учнів багато таких настанов, які, ми можемо сказати, мають надзвичайно велике значення і сенс. Знаєте, коли ми десь на зламі якихось подій починаємо говорити комусь як поради, то, напевно, це те, що точно йде від серця і від глибини якогось досвіду, взаємин і так далі. І саме ці останні дні, або останній день, Ісус Христос говорив про Святого Духа. Він говорив про те, що ви приймете силу, коли злине на вас Дух Святий. Він говорив про те, що Він дасть іншого утішителя і таке все інше. Брати мої сестри, я хочу сьогодні вас підбадьорити. Ми є та церква, яка віримо в хрещення і сповнення Святим Духом. Ми молимося за хрещення Святим Духом. І коли ви будете в середу йти, подивіться на своє життя, зважте, якщо потрібно щось виправити, поправити, покаятися, зробіть це. Щоб ви прийшли з чистим серцем і сказали: Господи, наповни мене Святим Духом, хрести мене Святим Духом, я хочу виконати призначення на цій землі.
І ось Слово Боже каже: та ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас. Ми народилися на цю землю не для того, щоб просто якимось чином тут пройти це життя і все. Ми народилися для того, щоб в тандемі з нашим Богом, Святим Духом виконати певну працю. І ця певна праця не торкається лише нашого осередку, маю на увазі як церкви, але вона торкається більш глибоко, більш далі, аж до краю землі. Тому шануйте Святого Духа, вибудовуйте взаємини, і хто ще не є хрещений Духом Святим, я вас заохочую в середу прийти, щоб молитися за хрещення Святим Духом. Повертаюсь назад до тексту. Учні, які ще донедавна були досить налякані, перелякані, ховалися за дверима, які розуміли, що все, Ісуса немає, вони не знають, що їм далі робити, вони не розуміють до кінця того сенсу, для чого їм тепер бути разом і таке все інше. Але вони зібрались разом, і на них злинув Святий Дух. Це був момент, коли вони виконали побажання, прохання Ісуса Христа. І ось вчорашні перелякані люди, учні, стали потужними проповідниками. Пригадайте, апостол Петро встав, Біблія каже, встав Петро 11 із ним, і він починає на основі історії всього ізраїльського народу пояснювати, що ж відбулося насправді, і про прихід Ісуса Христа, про покаяння. І ми бачимо тисячі людей, які приймають Ісуса в своє серце. Звідки в нього взялася ця сила ось так стати, як ми інколи говоримо, на повний ріст, розуміючи, що середовище, де він знаходиться, є до нього ворожим. Це Дух Святий дав силу. Це Дух Святий змінив всю атмосферу там, на тому місці. Це Дух Святий зробив. Це Дух Святий дав йому слова, які привели до глибокого покаяння. І оця невелика група людей, учнів Ісуса Христа, ця невелика група, вона зробила потужний ріст. Мільярди людей в цілому світі сьогодні є послідовниками Ісуса Христа.
Чому? Бо на них злинув Святий Дух. Якщо ви візьмете історію того світу, то ви побачите, що християнство росло не завдяки, а по суті всупереч. Його гнали, його ненавиділи, християн вирізали, фізично знищували, просто неймовірні відбувалися переслідування і переживання. Але християнство йшло, розвивалося. Я вже не раз про це говорив, що сьогодні в багатьох країнах, мусульманських країнах християнство дуже активно росте. І в багатьох країнах воно росте через надприродні дії Святого Духа. Знаєте, Дух Святий, Він є той, хто хоче з нами бути завжди скрізь. Дух Святий – це той, хто хоче нас наставляти. Дух Святий – той, хто хоче нас скеровувати. Давайте ми будемо вибудовувати взаємини з Святим Духом. Дух Святий почав місію. Учні одного разу зібралися і молилися. І Біблія говорить, це 13 розділ, другий вірш. Як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Ми читали з вами оцей перший вірш Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Ми з вами читали, що коли ми приймемо силу, коли ми приймемо силу Святого Духа, коли ми приймемо Дух Святий, ми станемо свідками аж до краю землі. І ось Дух Святий на одному із служінь починає, коли люди постили, молилися, починає спонукувати їх до місії. До місії в тій землі, де вони жили, але і до місії за межами тої землі. І дивіться на апостола Павла, в нього було декілька місіонерських подорожей. По суті, можна сказати, він пройшов не один континент. Він пройшов дуже багато. Він ходив і проповідував по всьому старому світові, насаджував церкви. Одного разу Дух Святий промовив до церкви: відділіть оцих двох людей і відправте їх, бо я хочу, щоб вони йшли і насаджували церкви. Дорогі мої любі, якщо когось Дух Святий спонукує до служіння, не закривайте це в собі. Можливо, саме через вас Він хоче зробити велику працю. Можливо, через вас Він хоче відкрити ще одну церкву. Можливо, через когось Він хоче започаткувати яке-то служіння, чи то милосердя, чи ще яке-то служіння допомоги іншим людям. Можливо, через вас Він хоче допомогти сьогодні сусідові, де ви живете поруч і знаєте, в яких непростих обставинах ваш сусід знаходиться.
І Він через вас хоче допомогти і спонукує, щоб ви підійшли і почали виконувати оцю місію. Дух Святий, Він буде так, знаєте, ніжно спонукувати. Це не є дух, який буде насильство чинити над нашим розумом, свідомістю. Зовсім ні. Але коли ми маємо оці взаємини з Святим Духом, то ми будемо розуміти оцей поклик. Інколи цей поклик відбувається в церкві, коли ми прийшли і побачили когось засмученим, зажуреним, і підійти і просто сказати якісь декілька слів підтримки один другому. Інколи цей поклик відбувається десь на вулиці. По-різному буває. Інколи щось відбувається в серці. Я пригадую, колись прийшов до магазину і побачив одну вже старшу людину, гарно одягнута, маю на увазі, чистенько, культурно, все гарно. І я відчув поклик, що цій людині велика біль. Я вирішив допомогти, і ця людина стояла і плакала. Чому ви звернули на мене увагу? Брати мої сестри, коли ми за покликом Святого Духа починаємо ту місію, до якої Бог нас покликав, може навіть часом людина в своїй якійсь жорсточеності або гордості десь закриється і скаже, мені не потрібна допомога, але, можливо, та фраза, яку ви скажете, стане для неї якоюсь фразою, з якою вона осмислюватиме, прийшовши додому. Давайте будемо слідувати за Святим Духом. Читаємо, як я промовляв, злинув на них Дух Святий, як спочатку і на нас. Це Дії святих апостолів, 11 розділ, 15 вірш і 16. І я згадав слово Господнє, як він говорив, Іван ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. Дух Святий є той, хто підтверджує місію, до якої він нас покликав. Апостол проповідує, а Дух Святий підтверджує. Знаєте, я вам скажу так, що саме найбільше, де я бачив чудес, коли проповідував невіруючим. Коли були євангелізації для невіруючих, я бачив там багато чудес. Чи є чудеса в церкві? Багато є чудес в церкві. Якби я сьогодні запитав, хто із вас пережив чудо від Господа, я думаю, що кожен із нас має що сказати, правда? Кожен із нас. Але Дух Святий так зацікавлений, щоб ми із вами, як ті, хто є носії Божої благодаті, вийшовши за межі церкви, вийшовши туди в парк, вийшовши до себе в під'їзд, вийшовши до себе на роботу, були носіями Його чудес.
Не бійтеся помолитися за людину. Не бійтеся їй сказати слово надії, слово підтримки, слово покаяння. Закличте людину покаятися. Звичайно, все це має бути розумно, мудро, без якихось тисків і тому подібне. Но тим не менше, не бійтесь це робити. Чому? Бо Дух Святий є той, хто хоче підтверджувати нашу місію. Нашу місію підтверджувати. Ми будемо бачити оці чудеса, які Дух Святий звершує в нашому житті. Ми будемо їх бачити. Тому не соромтесь іти, а Дух Святий буде підтверджувати нашу проповідь. Я пригадую, ми колись з групою, це ще група була в старому складі, ще Петро Леонтьович був живий. Ми проповідували, їздили, робили євангелізацію. Калинівка, по-моєму, називається, містечко біля Вінниці, там буквально поруч. Ну, так багато людей було в залі, не знаю скільки, думаю, не більше сотні, ось, а може 70 було. Я вже погано пам'ятаю, скільки людей було, але пам'ятаю, що не так багато було, як десь навіть очікувалось. Ну і ми багато молилися, і коли ми молилися <clears throat> за людей, просто люди виходили, і ми молилися за людей. Дякую. Потім люди приходили і багато свідчень давали нам. Дуже багато давали нам свідчень. Унікальність тих свідчень заключалася в тім, що 90% людей, які приходили і розповідали нам про Боже оздоровлення, а було неймовірно багато людей, які приходили і казали, Бог мене оздоровив. Я відчув, це були біль в серці і боліли ноги. Не знаю, чому так. Ноги, спина і серце. Чи там щось особливість якась в тому містечку є така, чи що. Але ось стільки багато людей підходили і казали, мені боліло серце. Я навіть тоді пригадую, говорив, кажу, таке відчуття, що всіх, в кого в містечку боліло серце, Господь сьогодні зібрав тут. Але люди свідкували. Бог дав це чудо. Брати мої сестри, Бог підтверджує свою місію. Амінь. Давайте вибудовувати взаємини з Святим Духом. Ви скажете, як вибудовувати взаємини з Святим Духом? Почнемо з простих речей. Почнімо з простих речей. Не треба, знаєте, якусь шукати там, я не знаю, щось потойбічне, ось, ні. Яку-то містику глибоку, в інтернеті копатися, а як то вибудовувати. Знаєте, я вам скажу тако, що не завжди досвід, який люди представляють, він навіть є біблійний досвід. Не завжди той досвід є біблійний. Але ви можете вибудовувати взаємини з Святим Духом простою річчю. Є Слово Боже, є молитва.
Ми віримо, що Слово Боже – це голос Божий до нас, а молитва – це наше звернення до Нього. І дуже просто, коли ви читаєте «І злине на них Дух Святий», і ви кажете: Господи, я так само хочу, щоб Дух Святий злинув на мене, сповни мене Святим Духом. Я так само хочу, якщо щось є, що заважає, прости, якщо є гріх, нагадай мені, може мені треба в чомусь покаятися. Отакі прості взаємини, розумієте, отакі прості, де ми читаємо Слово Боже не як книжку, а з роздумами над тезами, які Слово Боже нам дає. І в молитві нашій ми виражаємо бачення своє, відчуття своє, десь недосконалості, десь навіть гріховності, десь страху, переживання. Отак ми виражаємо свої себе самого, представляючи перед Господом. І ось такі взаємини Богу до вподоби. Богу до вподоби. Пригадуєте, я говорив, що досить часто люди, коли говоримо ми про молитву, то вони уявляють молитву лише в одному сенсі. Лише в сенсі, коли я стою, чи то на колінах, чи там, можливо, просто стою на ногах, чи там, якщо маю якісь проблеми там, по здоров'ю, інші положення тіла. Але ось я стою, і я молюся, і я ось починаю молитися за своїх рідних, близьких, перераховую за церкву, за країну. Це чудово, робіть це щоденно і навіть не один раз. І хай Бог вас благословить. Обов'язково моліться за рідних, за їхнє покаяння, за діток, за братів, сестер, за батьків, за ваших знайомих по роботі людей. Моліться за них, 100% моліться. І ми так звикли, оце молитва. Але коли я читаю Слово Боже і роздумую, і молитовно підходжу до цих роздумів, брати мої сестри, це так само є молитва. І ця молитва не менш важлива, бо ця молитва не просто прохання, а це молитва: Господи, я як на рентгені, просвіти мене, бо я стою перед Тобою. Це ті слова, які Давид казав, щоб Бог подивився його серце і побачив, а що ж там не так. Це Давидовий спосіб взаємин з Богом. Тому хай Бог нам допоможе. Навіть дивіться, Слово Боже навчає нас, що Дух Святий в критичних ситуаціях обов'язково буде з нами. Марка, 13 розділ, 11 вірш каже, коли видадуть вас і поведуть Не турбуйтесь заздалегідь, що вам говорити, а що дане буде тієї години, то те говоріть, бо не ви промовлятимете, але Святий Дух. Коли ми вибудовуємо взаємини з Святим Духом, коли Слово Боже наповнює наше серце, настає момент, дуже важливий момент, який називається, що Дух Святий може нам давати ідеї. Знаєте, я трошки пережив радянський час. І в радянський час не раз хотіли мене або подібних до мене перевиховати. І брали на різні бесіди. І брали на бесіди один на один, і брали на бесіди, де сиділо і 10 чоловік, таких, знаєте, досвідчених людей, які вірили ось в атеїзм. І вони хотіли перевиховати. І я завжди, коли туди йдеш, то страшно, ну, тим більше підліток, дитина, різні були моменти, страшновато. Але я відчував одну дивну річ. Якось одне, друге запитання, і страх минав. І страх минав. І я починав щось говорити, і вони, бачу, насуплено так, а нараз перебивали, не давали сказати. Чому так відбувалося? Я вірю, що це Дух Святий приходив, і оці дитяче серце, молодече серце давав яке-то слово. В критичних ситуаціях Дух Святий буде з нами, і Він обов'язково нам допоможе. Чуєте мене? Обов'язково нам допоможе. В критичних ситуаціях Дух Святий може прийти надзвичайним миром, і всі розгубляться, а ви ні. В критичних ситуаціях Він може прийти надзвичайним словом, всі заніміють, не знати, що сказати, а у вас буде післання. В критичних ситуаціях ви не знатимете навіть, хто перед вами, але Дух Святий може дати яке-то слово. Хай Бог допоможе нам. Саме оці взаємини з Святим Духом, вони мають значення і є дуже важливими. І ще багато текстів, які можна було би зачитати, але час швиденько біжить. І так, брати мої, сестри, під керівництвом Святого Духа життя є унікальним, чудовим, прекрасним. І навіть коли ми йдемо долиною, як Біблія каже, смертної темряви, про що ми проходимо? Декілька днів тому назад загинув наш пастор в Куп'янську. Був в церкві з дружиною. Дружина пішла в інше місце, він десь там поруч був. Прилетіла та бомба, та страшна бомба.
Зруйнувала дім молитви, ну, мабуть, не зовсім частково, а переважно, і його вбило. Біль, правда? Біль неймовірна. Вчора ми читали про нашу сестричку в Одесі. Це наша сестра, яка з немовлям, не пригадую, 3 місяці чи скільки? 3 місяці. Це наша сестра. Біль неймовірна. Дозвольте запитаю, а хто в цих ситуаціях буде найкращий утішитель? Так, ми напишемо співчуття. І дружина того пастора прочитає співчуття, і вона подумає, да, про мого чоловіка пам'ятають. Но це не загоїть рани. Це не загоїть рани. Це, як знаєте, таке тимчасово трошки допомогти. Але рану загоює Святий Дух. В критичних ситуаціях Він приходить, щоб загоїти всяку рану. Будуймо взаємини з Ним. І закликаю молитися за ці всі ситуації, не тільки ці. Ми підрахували, що вже 24 служителі втрачено. І багато інших людей. Хай Бог допоможе нам пройти цю долину смертної темряви. Але, проходячи через цю долину смертної темряви, нам треба зберегти здоровий розум. Нам треба зберегти здорове серце. Нам треба зберегти здоровий погляд. Нам все це треба зберегти. Цьому нам допоможе Святий Дух, який є з нами. Давайте піднімемося.